Всім привіт! Мене звати Sasha Filip і сьогодні переді мною ось таке різноманіття намистин. Давайте розглянемо їх ближче і зрозуміємо, що їх всіх об'єднує. Ну, я думаю, що ви вже здогадалися із назви відео, що е, мова йде про отвір, про широкий отвір в намистинах. В намистинах, в, навіть в бейлах, ось таких, бачите? Е, Як працювати з такого роду намистинами, з такого роду отворами, щоб було зручно і гарно, і естетично. Такими отворами е, великими грішать е, часто дуже такі скляні намистини ручної роботи, керамічні, фурнітурні намистини, ви бачите, досить багато, також бейли деякі бувають. Ось подивіться на прикладі скляних намистин, так, от скільки їх багато, і у всіх досить такі великі отвори. Бачите? І такі, і такі, і ось такі, і навіть ось такі велетенські. Я думаю, що способи, які я сьогодні покажу майстрам з досвідом, вже давно відомі, але для новачків це відео може бути дуже корисним. Тому запрошую до перегляду. Найперше правило при роботі з подібними намистинами – це заповнити ось цей отвір, щоб він не був пустий. Тоді ваша прикраса буде виглядати естетичною і намистини ось ці не будуть провисати. Як же цього досягти? Перше, це найочевидніше – заповнити оцей отвір безпосередньо якимось дротом, та? Робити не на тросику ювелірному прикрасу, а на якомусь шнурі, або шкіряному, або ось такому текстильному, так? Або навіть на шарфі, коли мова йде про бейл. Можна придумати прикрасу, використовуючи ось такий шнур, наприклад, зав'язуючи вузлики між, між намистинками, і у вас вийде намисто. Е, можна експериментувати, придумувати якісь свої е, ідеї, там ще проставляти якісь менші, підвісочки якісь робити, але як ідея, як база, так, е, використання шнура – це перше, що може бути. Також е, тоненької хустки або шарфа, так, такого якогось з шовку. Також сюди можна підвісити якийсь кулон, і ось вам вже варіант прикраси. Але що ж робити, якщо нам треба підвісити е, такі намистини або бейл на тросик? Якщо ви підвісите на тросик просто так цю намистинку, вона у вас буде провисати. Тобто її, вона має висіти так, щоб тросик був по центру намистинки. Тоді вона не буде падати вниз відносно інших намистинок, які будуть у вас далі йти. А так, а так, бачите, Вона висить на верхній своїй частині отвору. Це буде непривабливо. Що ж робити в цьому випадку? Як я вже казала, заповнити серединку отвору. Чим це можна зробити? Можна зробити іншими меншими намистиночками. Головне правильно підібрати розмір і заповнити серединку іншими намистинками. Наприклад, можна взяти ось такі. Можна навіть поставити їх не одну, а декілька, дві, три. І тоді буде... Ні, це дуже маленька я взяла. Ось я взяла трошки більші намистини, ось ці. І дивіться, можна їх взяти, наприклад, дві або три, стільки, скільки потрібно на ширину цієї намистини. І тепер, якщо вас збоку так показати вам, тросик буде знаходитись всередині основної жовтої намистинки, так? І намистинка вся не буде провисати. Ну, зараз я тут треба підтиснути, піджати, так? Щоб іншими намистинами з намиста, яке буде йти далі. Але просто сама концепція. Заповнили серединку намистинами, які підходять по розміру. Це лайфхак перший. Спосіб наступний. Можна підібрати дві намистини, які будуть не настільки маленькими, щоб пролізти всередину, але частина їх все одно увійде всередину великої намистини і таким чином буде притримувати її. Тут з розміром можна погратися. Ось дивіться, наприклад, ця намистинка повністю не входить всередину. Вона тільки, ну, навіть менше, ніж наполовину входить. І таким чином у нас утворюється ніби як окрема намистина, бачите? І таким чином вона буде тримати і нікуди не буде з'їжджати. Таким спо-, такий спосіб я використовувала колись давно, хто пам'ятає, хто давно мене дивиться. Ось таке в мене було намисто з дуже складними намистинами, у всіх гігантські просто отвори. І як я їх обіграла. Ось тут, дивіться, оцей спосіб, що я вам розказувала. Дві намистини гематиту входять частково в цей великий отвір. Не повністю, але частково. І таким чином, тримаючи цю намистину, щоб вона не, не провалювалась, не опускалась вниз вверх. І з'єднання це досить таки рухливе, тому що ось ці, ця кругла форма намистини дає змогу ось так ось провертатися. Але при цьому намистина не провалюється. Такий самий спосіб можна використати і на пласких намистинах. Тут дещо складніше, але спосіб сам по собі той самий. Тобто теж треба заповнити отвір з цієї пласкої намистини, який досить таки широкий, але вже не круглою намистинкою, тому що кругла буде випирати, а пласкою, або диском, або е, ронделями якимись. Тут я брала ромашечки, бачите, тут я брала гематит, всередину ромашечки ці проставляла, проставочні, а ось тут гематит. І він якраз прикриває ось цей отвір і при цьому не, не шкодить гнучкості з'єднання. Ось такий метод. Що про ці намистинки? Що всередину можна ставити будь-які намистини, які підходять за формою і розміром. Тут неважливо, чи це е, якась дуже хороша якість, чи це якісь пластикові намистинки, які у вас просто завалялись. Їх не буде видно, і якраз ви можете тримати якісь такі простіші намистинки саме для цих цілей. І нарешті ми дійшли до третього способу. Третій спосіб – це використання ось таких ось заглушок. Гумові заглушки для сережок звичайні, такі самі прості, але вони супер класно працюють в таких випадках, коли треба перекрити ось цей великий отвір. Я тут приготувала вам декілька намистин з великим отвором. Наприклад, на тросику, якби ви почепили цю намистину, можливо, цей великий отвір і не настільки відчувався би, так, стосовно, якщо розглядати розмір самої намистини, так, в пропорції, воно б не відчувалося. Але якщо ми хочемо, наприклад, зробити сережку і одягнути таку намистину на пін, подивіться, ну пін не буде триматись, він просто пройде. Подивіться, наскільки менший пін за розміром від цієї намистини. Шапочка також не перекриє це все діло. Точніше так, шапочка перекриє, то, напевно, скоріш за все, дивлячись, яка шапочка. Але вона все одно не зафіксує цю намистину в тому положенні, в якому нам потрібно. Тобто, дивіться, от начебто і перекриває шапочка, ну, от бачите, не зовсім перекриває, ну, якщо взяти ширшу шапочку, то вона перекриє. Ну, уявімо, що перекрила. Але все одно намистина буде отак от гуляти, вверх-вниз, вверх-вниз. Буде така розхлябана ця сережка і, ну, не буде, знаєте, якоїсь такої міцності відчуватися в ній. Будеш брати її в руки, а вона буде в тебе ніби як розвалюватись в руках. Це неприємно. Тому, що ми тут робимо? Ми беремо заглушечку, вирізаємо її за тою, за тим розміром, який у нас тут отвір, щоб воно співпадало, все гарненько, і просовуємо туди і, і надягаємо пін. Ну, дивіться, у мене тут уже, ось бачите, я вже тут зробила заготовочки для сережок, ось такі сірі е, намистини акрилові. Давайте я вам розберу одну, покажу, що тут. Ось таким чином вийшло. Я вирізала цю заглушечку просто ножем або ножицями, вона гумова, дуже легко ріжеться, і таким чином можна її в той отвір запхати. <laughs> От ми з вами зараз цей спосіб і використаємо, так, потренуємося і зробимо сережки. Сережки будуть такі літні, яскраві. У мене ось такі є гарнющі перламутрові намистини. І я хочу зробити з них сережки. Фурнітура кольору золота, ви вже помітили. Ну, давайте тепер приміряти ці заглушечки, наскільки вони більші, ніж нам потрібно. Тут отвір досить великий. Якщо, дивіться, можна просто отак помістити її всередину отвору. Якщо шапочка досить глибока, можна так і лишити. Але в моєму випадку, дивіться, я не хочу, я хочу, щоб було рівненько. То я просто обрізаю ось цю шляпку. Тобто я залишу середину, яка повністю увійшла в отвір, і обріжу тільки ось цю шляпку. Ось у мене тут така імпровізована підложка. Беру заглушечку, беру ніж і обережно обрізаю шляпку. Не бійтеся, що я псую блокнот, цей блокнот уже списаний. <laughs> Вже потрібний новий. Ось обрізала і одягаю сюди пін і шапочку. Таким чином, щоб заглушечка виявилась всередині намистини. Ось так, ось така конструкція виходить. І тепер нам треба все це помістити всередину нашої намистинки, всередину нашого отвору. Тепер, бачите, тепер, намис... тепер намистинка нікуди не, не рухається, тільки ось ця частина. Але тут ми зараз так само закриємо шапочкою, і вона буде зафіксована і нікуди не дінеться. Ось я вже обрізала другу заглушечку і підсуваю це все у отвір і притискаю. Випадаю з кадру. Ось таким чином у мене вийшло. Дивіться, тепер я тримаю ось так, як завгодно. І намистинка нікуди не рухається. Не розхлябано, все чітко, все гарно. Тепер тільки залишилось закрутити кільце і переходимо до наступного елемента. Все, як завжди, загинаємо, обрізаємо зайве і закручуємо кільце.
Ось така у нас вийшла намистинка. Тепер робимо верхній елемент сережок. Те саме, тільки з фіолетовою намистинкою. Єдине, що тут там вже не трі-, не потрібно закривати отвори, вони тут досить маленькі. Надягаємо шапочку, надягаємо намистинку на пін, зверху ще одну намистинку, ой, намистинку, шапочку і закручуємо. Закручуємо так само, як ми робили в попередньому випадку. Згинаємо пін, обрізаємо його і закручуємо кільце. Ось таким чином. Сподіваюсь, вам видно, бо я дивлюсь зараз не через камеру, а через просто безпосередньо на намистинку. Сподіваюсь, що я не вийшла з кадру. Ось такий елемент вийшов. Тепер ми з'єднуємо наші два елемента між собою. Яким чином? Відкривши кільце на одній з намистинок. Неважливо на якій. Відкрили, почепили, упс, шапочка, повернись на місце. Ось так, і закрили назад. Дизайн сережок досить простий, з ним впорається і новачок. І тепер залишилось приєднати замочок. Ті замочки, які я вам показувала в попередній розпаковці. Зараз я вирівняю це кільце. Обережно беремо плоскогубцями і вирівнюємо обережно, щоб не зламати це кільце, щоб воно було в одній площині з самим замочком. Все, таким чином справились. І тепер чіпляємо, тепер чіпляємо наш підвісний елемент. Відкриваємо кільце, зачіпляємось за сережку, за замочок і закриваємо назад. Так, тут треба більш підтиснути, але то вже, напевно, без камери, бо я на відстані так не зроблю. І ось така сережечка в нас вийшла. Так, де в неї перед? Отак, да? Ось така яскрава, весела сережечка на літо.
Таким самим способом доробили другі сережки, сірі. Ось так вийшло. Вони коротші, більш стримані, але теж крупна намистина, і вони теж такі досить легкі, ефектні акрилові намистини, але дуже гарні, такі з перламутром, гарний в них блиск, сяєво, і мені здається, що класні вийшли сережки. Ефектні, ефектні. Я пішла на примірочку і зараз вам покажусь. Ну що, я всілася, готова демонструвати вам сережки. Дивіться спочатку ось цю першу, більш мінімалістичну модель. І тепер другу. Яка вам більше до вподоби? Мені особисто ось ця. Така грайлива, подовжена. Виглядає класно. А мораль цього відео проста. Не треба боятися намистин з великими отворами, з них теж можна зробити багато чого цікавого, навіть якщо здається, що працювати з ними досить складно. Пишіть в коментарях, чи корисним вам було це відео, це стосується новачків, а від майстрів мені цікаво, який з цих способів ви використовуєте найчастіше. Можливо, у вас є якийсь іще спосіб, яким ви можете поділитися, тому залишайте коментарі свої. Дякую вам за увагу. На все добре, бувайте!